Глава 19. Після цього я почув на небі гучний голос ніби численного народу, який говорив: Алилуя! Спасіння і слава і честі, сила Господу нашому. Бо істинні і праведні суди Його, тому що Він осудив ту велику любодійницю, яка розбестила землю любодійством своїм і відомстив за кров рабів своїх від руки її. І вдруге сказали «Алелуя!» і дим її здіймався на віки віків. Тоді двадцять чотири старці і чотири тварини упали і поклонилися Богові, який сидить на престолі, кажучи Амінь. Аллилуйя, і голос від престолу вийшов, говорячи, хвалить Бога нашого, всі раби Його, і всі, що бояться Його малі і великі. І чув я ніби голос численного народу, ніби шум вод багатьох, ніби голос громів сильних, що говорили Аллилуйя! Бо воцарився Господь Бог, Вседержитель, Радіймо і звеселімось. І воздаймо йому славу, бо настав шлюб Агнця, і жона його приготувала себе, і дано було їй одягнутись у висон чистий і світлий, висон же є праведність святих, і сказав мені: Ангел, напиши блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця, і сказав мені: ці є. Істинні слова Божі, я упав до ніг Його, щоб поклонитися йому, але Він сказав мені: дивись, не роби цього, я співслужитель тобі і братам Твоїм, які мають свідчення Ісусове, Богу поклонись. Бо свідчення Ісусове є дух пророцтва. І побачив Я відкрите небо, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається. Вірний і істинний, який праведно судить і воює, очі в нього, як полум'я вогненне і на голові його багато вінців. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу, обагрену кров'ю, ім'я йому Слово Боже. І воїнства небесні їхали слідом за ним на конях білих, одягнені у весон білий, і чистий. З уст же його, виходить гострий меч, щоб ним уражати народи. Він пасе їх жезлом залізним, він топче точило вина лютости і гніву Бога Вседержителя. На одязі і на стигні його написано ім'я, Цар царів. І Господь володарів. І побачив я одного ангела, який стояв на сонці, і він викликнув гучним голосом, кажучи усім птахам, що літали в небі: летіть, збирайтесь на велику вечерю Божу, щоб пожерти трупи царів, трупи сильних. Трупи тисячоначальників, трупи коней і тих, що сидять на них, трупи всіх вільних і рабів малих і великих. І побачив я звіра і царів земних, і воїнства їх, зібраних, щоб битися з тим, хто сидить на коні, і з воїнством Його. І схоплений був звір, і з ним лже пророк, який творив перед Ним чудеса якими він спокусив тих, що прийняли начертання звіра, і тих, які поклоняються його зображенню, обоє живими були кинуті в озеро Вогненне, що горіло сіркою, а інші убиті мечем того, хто сидить на коні, який виходить з уст його, і всі птахи наситились їхніми трупами.